Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кумченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні я отримала такі новинки, посилочку. <clears throat> Так, це у нас бріза, така травичка. Ну, у мене вона була, але я точно, бачите, без колосків, вона просто схожа на траву. Видно, її десь вирубала, викинула, скормила свиням чи курам. Ну, тепер десь посаджу в якесь місце, щоб запам'ятати і знову не викинути її. Це в нас міскантус, бачите, який він карликовий, оцей от такі розміри. Ну, скажу, що ця діляночка 120 гривень коштує, щоб ви розуміли. І я так бачу, що він повзе коріннячком трошки, так що розростеться швиденько. Це у нас бузина, як бачите, розміри ось її. 450 гривень. Бузина дуже цікава. У неї листочки такі, як ниточки. Бачите, ось тут видно оці такі тонесенькі, тонесенькі. Зараз спробую навести. Бачите, які листочки в неї тонюсінькі. Різні-різні. Ну, будемо вирощувати, будемо множити. Ну, продавати я, звісно, по таким цінам не буду. Це у нас гібіскус. <clears throat> Це у нас гібіскус махровий, деревовидний, пістряволисний і цвіте рожевими гарними квітами. У мене є пістряволисний з бусковими квітами, з бордовими, а це з рожевими новий. Ну, ще такого в мене нема. Буде вже точно 20 сортів різновидностей в мене. Так, а це у нас така цікава бірючина. Вона дуже гарна. Потім, коли виросте, теж буде цікаво. Ну, скажу, що гібіскус, здається, дорого. Чи 350, чи 250 оцей. І бірючина, ну, теж щось недешево. Людина займається, вирощує рідкісні рослини, тому, ну, так, бере такі ціни. А я хочу мати ці рослини, тому купую. Буду множити і буду теж, друзі, ділитися такою красою, продавати. Так що ось у мене новий міскантус буде карликовий. Зовсім карликовий, ще пістряволисний. Нова бузина. Це в мене вже буде 10-й сорт точно. Бріза, гібіскус і бірючина. Ось такі цікаві новинки в мене. Будемо спостерігати вже весною на ці новинки. І будемо любуватися і вирощувати, множити на продаж. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.